По голові світлій та по спині прямій, по животу білому та по ніжках яєчко катається. Пристріт і хвороба звідки прийшли, туди й повертаються. Все з себе прибираю та в яйце вшитко збираю. Викочую, намотую прокляття та псування, пристріт та врочення, морок та спотворювання, те, що надумано, те, що нароблено, те, що наказано, зійди та в яйце перейди. Яйце катаю, псування знімаю, яйце катаю, життя своє продовжую, яйце катаю, карму очищаю, яйце катаю, негатив знімаю, катаю, долю покращую, яйце катаю, щастя додаю. Як яєчко розбивається, так очищається. Най буде так. То почули сте заговір викочування яйцем негативу з самого себе. Практика проводиться з 4 до 6 ранку на місяць на спад. На краще буде 19 травня на світанку в даному випадку. В кімнаті повинні бути лише ви. Відкрийте балкон або вікно. На стіл поставте воскову свічку в свічнику і запаліть її. Поставте поруч банку з живою водою. Сядьте перед свічкою, візуалізуйте своє бажання не просто очиститися, а назавжди позбутися негативу, що ви діагностували за допомогою яйця раніше. Читаючи той заговір, що почулися на початку, проводьте практику викочування негативу наступним чином. Візьміть яйце в праву руку і, рухаючись від голови за годинниковою стрілкою донизу, праворуч до самих п'ят. Так само перекладіть яєчко в ліву руку і проведіть ті ж самі рухи з лівого боку. Завершайте коло очищення здійсненням кругових рухів яйцем по грудях та животі. Якщо відчуваєте, що яйце в руці поважчало, то треба його змінити, взяти нове і так завершувати ритуал. Коли викочування завершено, акуратно розбийте яйця в банку з водою, закрийте її кришкою і винесіть на вулицю разом з шкарлупкою. Знайдіть таке місце далеко від людей й доріг, викопайте невелику ямку і в неї вилийте вміст банки, туди ж покладіть шкарлупу від яєць і закопайте. Як будете закопувати, промовте такі слова. Матінко земля, забери бруд і наговір наведений, прокляття та псування, пристріт та врочення, морок та спотворювання. Кількість проведення таких практик індивідуальна та залежить від того, на що пороблено.